Сьогодні ми з вами поговоримо про ті самі іграшки, які зараз на піку популярності у соціальних мережах. Заради них люди ночують під магазинами, влаштовують бійки та будують шалені теорії змови про те, що у цих іграшках живуть злі духи. Тому, якщо вам таке цікаво, заварюйте чай, каву і поїхали! Всім привіт, мене звуть Аліса, і я рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні ми з вами знову говоримо про скажені тренди у Тіктоці і про ті самі іграшки лабубу, які зараз супер популярні. Лабубу – це мила іграшка, яку створив у дві тисячі п'ятнадцятому році художник Касинг Лунг для серії Monsters. І натхнення для цієї іграшки він черпав у скандинавській міфології та дитячих казках. До дві тисячі дев'ятнадцятого року ця іграшка в цілому була популярна, але не дуже. Ось тут є графік зацікавленості людей, тобто згадок про лабубу у різних соціальних мережах. І великий скачок стався саме після того, як Ліза з Blackpink показала лабубу на своїй сумці. І це заразило Азію цим трендом, і потім інші зірки підхопили цей тренд, наприклад, Ріанна, Кім Кардаш'ян, Дуа Ліпа, вони також ходили з цим монстриком як аксесуаром, і через це соціальні мережі ще більше вибухнули, люди хотіли собі так само цей аксесуар на сумку, цей аксесуар на ключі, щоб було якомога більше лабубу.
Let's open thirty Labubus together. I have to set up the box like we're at the store. I've seen people pop them. Wait, how do you pop it? <gasps>
Люди, коли купують ці бокси, вони ніколи не знають, що там всередині. І вони просто сходять з розуму, коли розпаковують це. Розпаковки, згадки про, про ці іграшки збирають великі, велику кількість переглядів, коментарів. Люди діляться тим, що вони купують, люди розпаковують це все на камеру, і це створює ще більше поширення згадки, ще більше людей хочуть їх купити. І це одна з причин, чому продажі виросли аж настільки. Вмикається якийсь азарт, тому що, по-перше, ти хочеш якусь конкретну іграшку або зібрати якусь колекцію, і ти постійно розпаковуєш, і це ніби ти сам робиш собі сюрприз у дорослому віці, тому що коли ми діти, то нам різні сюрпризи роблять там батьки, на там в школі, ще щось таке, а коли ти дорослий, то якісь отакі сюрпризи, вони рідше трапляються зазвичай у житті. Тому тут включаються ті ж самі механізми, як на рибалці, як, не знаю, десь в секонді, як у пошуках чогось, коли людина намагається знайти якийсь скарб у великій кількості чогось, що їй особливо не потрібно.
На цьому моменті я нагадую, що у мене є Інстаграм, я там публікую фото, відео, сторіс і буду щаслива, якщо ви на нього підпишетесь. Також я створила телеграм-канал, в якому буду продавати книжки, в якому буду говорити про різні книжки. Також я хочу зробити можливість продажу книжок підписникам каналу. Тому підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь на Телеграм, все буде в описі до відео. Ця іграшка стала настільки бажаною, що люди через них буквально билися у черзі, коли їм здавалося, що іграшок на них не вистачить, або якісь люди брали забагато собі упаковок через біля цих автоматів, чи біля боксів, чи біля магазинів продажу. Також після одного з інцидентів, де люди подралися в черзі до цих іграшок, виробник вилучив ці іграшки після повідомлень про сварки з покупцями. Фанатка Лабубу Вікторія Карверт каже, що вона стала свідком хаосу в магазині у Лондоні. Ставало просто смішно опинитися у такій ситуації, коли люди билися та кричали, і я відчувала страх. Також інші люди виплескували свій гнів на перекупів і казали, покупці перепродають їх по сто фунтів за одну лабубу, що неприйнятно. Чому вони можуть купувати, а інші люди ні? Що в цілому так несправедливо, і в цілому не лише лабубу, а різні перекупи, які скупають величезну кількість чогось, що хочуть всі люди, і потім продають за скажені гроші. Це, це бісить у будь-якій країні. Можна згадати лише нещодавно бокс з Майнкрафтом у Макдональдсі, яких просто скупали величезну кількість, потім перепродавали на о ел ікс за якісь скажені гроші. Також одна з клієнток сказала, люди кричали, фактично кажучи, що більше не залишилось лабубусів. Я навіть стала свідком бійки між працівником та клієнтом. І вона сказала, що вона не почувала себе у безпеці у цій черзі. Це був досить поганий досвід, було справді страшно, сказала вона. І я її розумію, мені б теж було страшно у такій черзі, коли люди просто настільки уже наелектризовані оцим, оцим очікуванням. І <laughs> коли щось трапляється, наприклад, закінчуються іграшки або стають якісь проблеми, що завгодно, люди можуть просто вчинити скандал на рівному місці або вчинити якусь драку. І це знають люди, які хоч колись були в секонді на завозі у перший день, коли ти просто приходиш до відкриття за десять хвилин, а там вже стоїть черга з десятка хлопців оцих перекупів, які потім перші біжать, відпихують тебе ліктями.
Ось яку картину продавці бачать кожного ранку в день завоза. Двері відчиняються, і голодні казуальні ігри починаються. А ось так робити не рекомендую, бо може прилетіти.
І через те, що бокси секретні, люди так емоційно реагують на те, що їм там дістається.
Oh my gosh, this is a secret! Oh my gosh!
Ah, she is so... I got the black one. You, you got the secret one? No, is this a secret one? The black one? Bitch, you got the se- Can I have it? Absolutely not. She's black like my soul.
Oh shit, bitch!
I hope so.
І оця дівчина, вона хотіла собі, по-моєму, рожевий лабубу, а їй просто не доставало. І вона знімає купу відео про те, що вона купує цих лабубу, а їй постійно дістаються не ті, що потрібні.
Please. Ah! Green! A waste of money, waste of time, all to get the color of vomit. Ah!
І це все просто консюмеризм у чистому вигляді. Люди купують собі десятки речей, які їм просто не потрібні. Вони купують заради покупки. І потім, коли цей тренд спаде, ці всі десятки однакових лабубу опиняться на смітнику. І люди постійно, якщо їм не дістається те, що їм потрібно, вони постійно купують нове і нове, тому що сподіваються, що їм потрап, що їм попадеться або той самий лабубу, який, який вони хочуть, або хоча б якісь оці секретні лімітовані лабубу, які там всі хочуть. Цікаве дослідження було проведено, що покупці, які купляють саме ось такі секретні бокси, вони витрачають на тридцять відсотків більше грошей, тому що їм хочеться постійно купити щось нове і нове. І до цього ми бачили приклад от такого консюмеризму. Це були оці чашки Starlay, які просто заполонили так само TikTok, всі ці розпаковки, люди збирали цілі колекції, десятки цих чашок собі купували для того, щоб вони просто стояли у них в шафах. І коли з самого початку це була якась екологічна ініціатива для того, щоб купувати собі одну чашку замість великої кількості пластикових стаканчиків, то це все перетворилось так само на щось, що ще більше загрожує екології, тому що люди скуповують десятки цих чашок і потім просто, не знаю, однією чи двома користуються, а всі інші просто у них десь там стоять в кращому випадку.
Trash, trash, trash.
This is your sign to get rid of all of your Stanleys because the new water bottle tumbler of twenty twenty-four is here.
Якщо вам здається, що це занадто купувати собі таку велику кількість іграшок, то є ще додаткові витрати на ці іграшки. Тобто люди, які вже купили собі іграшки, їм це набридло, вони можуть купити ще й аксесуари до цих іграшок або з їх зображеннями ще з чимось. Наприклад, є чохли для того, щоб вони не забруднилися, є якісь плівки, є одяг, перуки, окуляри. Також з зображенням лабубу. Скільки разів я за відео сказала слово лабубу. З зображенням цієї іграшки є чохли на телефон, парасольки, шопери і купа різного додаткового мерчу, який люди просто скуповують для того, щоб показати свою любов до цих іграшок. І звісно, як же ж такий популярний товар не скопіювати? Якщо ви зайдете на AliExpress або Temu, там буде просто сотні тисячі цих підробок, починаючи з вісімдесяти гривень і, і більше, більше, більше до безкінечності. Якщо подивитися на фото, то вони ніби як взагалі не відрізняються від оригіналу. Але якщо ми спустимося у коментарі, ми бачимо, що ці іграшки виглядають набагато гірше, що вони якісь криві, косі. І якщо просто в гуглі написати, наприклад, лабубу купити, то буде посилання на Єву, на Розетку, на о ел ікс, різні ці платформи, які так само перепродають підробки. Різні підробки коштують триста, п'ятсот, вісімсот гривень. І люди потім у коментарях жаліються, що вони не виглядають, що це не оригінал, що вони поганої якості. Зрозуміло, що хтось взяв, закупив їх десь на AliExpress там гривень за сто і тут продає за шістсот. Але це одні й ті самі підробки, тому що оригінальний лабубу коштує в середньому тридцять доларів, тобто це тисяча двісті гривень. А коли ти заходиш умовно на якийсь о ел ікс і бачиш там лабубу за двісті гривень, то ну навряд чи, навряд чи це оригінал. І ще вам розповім прикол, що всілякі езотерики, оцей магічний люд, вони б не були такими шахраями, якби не намагалися нажитися на цій темі. У Тіктоці є відео, які розповідають про те, що лабубу насправді це якась така демонічна істота, яка може викачувати з тебе душу, викачувати з тебе енергію, яка приманює до тебе невдачі.
If you have one of these in your home, be careful, because these little dolls are going viral online and people are saying that it carries some serious demonic energy.
Одна дівчина стверджувала, що поки вона спить, її іграшки рухаються, і тобто вони знаходяться не на тих місцях, на яких вона їх поклала перед сном. Ну, звісно, в соціальних мережах ніхто ж до цього ніколи не брехав. І також я в треці знайшла астролога чи таролога, я вже не знаю, когось з них, Яка розповідала про те, що через лабубу у дітей можуть бути страшні стани. І вона якраз розповідає, поки такі іграшки продаються, то в неї завжди буде робота. Ну, поки будуть легковірні люди, які будуть вірити у цю чушь, у таких от людей завжди буде робота. І тут вона давить на таку категорію людей, як молоді мами, і розповідає про те, що якщо дитині подарували десь там лабубу, чи вона там десь з нею контактувала, то то лабубу може викачувати енергію з дитини. І вона це перевірить за п'ятсот гривень замість вісімсот. Не так і дорого, так? Але потім, звісно, під час всіх цих перевірок вона знайде ще купу всього, що треба почистити. І, звісно, ця чистка вже не буде коштувати п'ятсот гривень. Вона буде коштувати набагато дорожче, тому що так вони зазвичай і працюють. Продають дешеву послугу, якусь консультацію, чи діагностику чакр, чи діагностику аури, чи що завгодно. І потім уже під час цієї діагностики вам навішають купу всього, навішають оцієї лапши про те, що все, у вас там все погано і треба обов'язково купити якісь її послуги для того, щоб це все виправити. Коротше, нічого нового, все як завжди. Є люди, які заробляють на цьому, є люди, які будують скажені теорії змов, є люди, які просто хочуть взяти участь у цьому тренді і купити щось, про що говорять всі. Це не перший дивний продукт, який скуповують люди, і явно не останній. Цікаво, на що буде наступний тренд. А ви напишіть у коментарях, чи хотіли б ви собі лабубу, чи не хотіли, чи, можливо, він у вас навіть є. Тому напишіть у коментарях ваші враження про цей тренд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і зустрінемося з вами у наступному відео. Пока!